Нові подробиці у справі Хайсера Джемілєва з'явилися сьогодні. Батько тридцятидворічного чоловіка, голова кримськотатарського меджлісу Мустафа Джимілєв, розповів слідчим, що у його сина були проблеми із розладом психіки. Він доволі довгий час лікувався за кордоном у Туреччині. І тепер, після злощасного пострілу, за рішенням суду, Хайсера відправили до першої кримської республіканської психлікарні Сімферополя. Там його будуть охороняти, бо той же суд арештував чоловіка на двомісячний термін. Я нагадаю, що напередодні Хайсер Джимілєв з вікна власного будинку у Бахчисараї з рушниці з оптичним прицілом вистрелив у свого приятеля сорокатрирічного Февзі, який працював на городі. Куля влучила чоловікові у голову. Чи зможуть нові обставини змінити попередню кваліфікацію злочину з умисного вбивства на вбивство за необережністю, вирішуватимуть слідчі. Наразі ще не завершені експертизи і, відповідно, загиблого й досі не можуть поховати, хоча за мусульманськими традиціями повинні були це зробити вже сьогодні до заходу сонця.
На суді, де обирали запобіжний захід для його сина, Мустафи Джемілєва не було, а саме засідання, де вирішили взяти стрільця під варту, тривало понад дві години. Смертельний постріл пролунав напередодні на подвір'ї Хайсера Джемілєва. сорокатрирічний Февзі в цей момент працював на городі.
Они вместе работали. Потом он зашел в дом и, насколько я понял, он игрался с ружьем, там птиц видел каких-то и выстрелил.
Хайсер вистрілив з вікна другого поверху, куля влучила в голову, поранення було смертельним. В Меджлісі наполягають, до трагедії призвело необережне поводження зі зброєю. Мовляв, жодних конфліктів між чоловіками не було, а загиблий був майже членом родини Джемілєвих, часто допомагав їм по господарству.
Это близкий друг семьи Мустафы Джемилева. С Хайсером они были в очень близких отношениях, практически как братья.
Як сам стрілець пояснює свій вчинок, наразі невідомо. Міліція відкрила кримінальне провадження, попередньо кваліфікувавши злочин як умисне вбивство. Проте не відкидають і версію нещасного випадку.
Почему произошел, цель, как произошел выстрел, какой был умысел, это все мы выясним в процессе следствия. Никаких препятствий со стороны родственников, близких абсолютно нет. Идет полное содействие.
У справі призначили низку експертиз, зокрема психіатричну, адже, за словами Мустафи Джемілєва, його молодший син страждав на психічні розлади. П'ять років тому навіть лікувався у львівській психлікарні. До зброї, мовляв, завжди був небайдужий, а рушницю, зареєстровану на голову Меджлісу, без дозволу взяв з батьківського кабінету. Будинки сина та батька по сусідству. За мусульманським звичаєм загиблого мали б поховати в день смерті, але цього разу від традицій довелося відступити, щоби дати можливість криміналістам ретельно вивчити деталі справи. Похорон призначили на завтра. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини два плюс два.